Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Hot Pursuit дві тисячі десять. І ми знову на стороні поліцейських будемо затримувати гонщиків. От давайте оце випробуємо. Те, що ми отримали в нагороду від е, попередньої погоні. А тут уже на одного гонщика менше треба затримати. Так, стережіться, гонщики. За вами Макларен буде полювати. Ось так тобі.
I've made contact. My vehicle has taken damage.
Ось так тобі.
Spike strip deployed.
Промазав.
Spike strip has failed to slow the
Ах, трафіка стільки тут, його щось забагато. Прискорююсь. Зараза, промазав. Ось так.
Contact. T C, I repeat, T C.
Не просто мені буде. Не просто. Давайте гелікоптера викличу.
Air support request received. Moving in on your position.
Я і так на максимальній швидкості їду.
Suspect is into the tunnel.
Прискорююсь.
Suspect has missed the spike strip. Suspect has missed the spike strip. Better luck next time.
Нічого собі.
Over.
Ось то. А, мене прямо винесли. Мене прямо знесли. Може мені цього... Нічого собі, одного затримали. О, і од... ще одного затримали, походу. Може одного все ж вийде затримати. Ось і цього я затримаю. Затримав.
Suspect is crashed. Repeat, suspect is crashed.
З цим я не знаю.
Я і так на максимальній швидкості їду. Гаразд.
Roger that, ten seventy-three approved.
Огорожу їм виставлю.
Roadblock units deploying directly ahead of you.
Ось так. Ось так тобі.
The roadblock has been passed. They are still running.
Ось так тобі.
Negative on the stop. Vehicle.
Бляха-муха. Оце мене на зустрічну смугу занесло. Так, менше чотирьох кілометрів до... Бляха-муха, ну куди? Ти що не бачиш, що поліцейський їде?
E M P activated, acquiring target lock.
Ось тобі. Гаразд, цьому зараз влаштую. Ось так тобі. Так, два кілометри до фінішу залишилось. Все. Гон... Гонка для вас закінчилась, гонщики.
The suspects are now under arrest. Bring them in for processing.
І золоту, золоту медаль я отримав за затримку гонщиків. Усіх гонщиків. Винагорода мене очікує. Нова поліцейська тачка. Porsche дев'ятсот одинадцять джі ті три ар ес. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!